Вітаю, мене звати Віталій, молодший сержант двадцять третьої окремої механізованої бригади. Срочку я не служив. Последня робота, працював на Новій пошті в службі безпечності. Пішов в військо в двадцять другому году, двадцять шостого лютого, вже я в війську був. двадцять п'ятого пішов в воєнкомат, числа начала війни, двадцять шостого вже в формі був. Ну, утром проснувся, мені дружина подзвонила, кажуть, вона на роботу їхала. Кажуть, що всі електрички назад вертаються, війна. Спочатку щось не повірив, кажу, та ну, в інтернеті забив, бачу точно. Ну що, трохи повечеряв, двадцять четвертого, двадцять п'ятого пішов зранку вже в воєнкомат. В воєнкоматі були черги, сутки я обходив більше комісію, і далі нас на Одесу відправили, двадцять шостого вже. І з того почалося. Я ні в армії не служив, ні в АТО не служив, ну, вже зрозумів, що треба. шістдесят перший я був АГСником, там ем ка не було, там окремий взвод АГС у нас були, ГРВ. Вже в двадцять третій, як я перейшов, то тут АГС теж є, але ем ка більш ефективніше, то піхоту цікає на раз, якщо пристріляні точки, то дуже допомагає нашій піхоті, та і <laughs> кацапи бояться їх. Наводиться воно по компасу, азимут, вибиваєш азимут, далі по уровню, є в тебе шкала, виставляєш по шкалі уровень, ну, примерно висота, знаєш, чи ти нижче, чи не вище. Нажимаєш. <laughs> Сложно такого нічого там немає. Головне понімати трохи і слухати, <laughs> коли вчать. ем ка стріляє на два сто, сорокаміліметровим калібр, вогами. АГС дуже пригає, хоч він легше його переносити, перебігати. ем ка більш тяжче, він не такий розброс дає, більш точніший трошки. Хоча в АГС вже теж воги є на два сто, почали робити. Ми на Херсоні трофеїли, то теж трошки неприємні. З Одеси починали, потім Миколаїв, Баштанка, Вознесенськ, Херсон. Потім очутився в двадцять третій бригаді, це був в составі шістдесят першої спочатку. Потім в двадцять третій. Два поранення. Перше на Херсоні, друге вже в Часовому Яру. Починали ми з Березнегуватого, Андріївка, Брускінське пішли, потім стояли на Інгулець і Микільське. Вже стримували, були на тій стороні, ми на цій стороні Дніпра вже стояли. Потім пішли на Соледар, наша бригада. Тоді я був гранатометчиком, помічник гранатометчика. Ну, а потім уже, як в Андріївку перейшли, то там вже бої були і автоматні, і...
Таксист.
Ну, приємно нічого там немає. Страшно було. <laughs> Перші взриви, вистріли.
Ну, потім привикається потихеньку. На, в Андріївці на Херсоні я навіть не зрозумів, що, що мені прилетіло. В ногу прилетіло, там ще ротний зі мною був. Наложили турнікета, ну, почти сутки вибирався звідти. Там треба було річку перепливти, і ми на лодках перепливали. Трошки тяжеловато було. Відновлення швидко, кстати. Я десь до двох місяців лікувався, потім назад в взвод прийшов. Ну, в взводі поки ще сидів, на, не виходив на бойову. Там щось місяць чи два я ще в взводі був. Далі вже почав заступати так само. Часів Яр, ну, я наступив на пелюстку. Ну, стопи немає.
Сегодняшняя поездка, блядь. Эвакуировали Захарчика, блядь. Захарчику, блядь, на память, нахуй. Помаши рукой, жив-здоров. Пизда ноге, нахуй. Ёбаный в рот. Фух, еле выехали, нахуй. Все, пизда.
Ну, заходило два чоловіка, це ми МКшники. При заході по сірому наступив. Турнікет це вміти треба тренуватися перед цим дуже. Я його швидко наложив, бо я сам тренувався його собі накладати. Я вже готувався до такого, бо там їх було повно валялось. Ну, наклав турнікета, це метрів п'ятдесят, що я отповз, бо там на перекрестку було. Накрився шифером і ждав, поки заїдуть. Ну, підірвався, я ще навіть стояв на, на, на нозі. Я подумав, що зброс, потім глянув на ногу, а в мене там <laughs> трохи не вистачає. Ну, наложив турнікета і отповз туди, по радійки визвав вже. Добре, що вовремя приїхали, там час з чим-то було. То спасли більш-менш ногу нормально. Дякую хлопцям, що заскочили, що вивезли. Бо вийти я не знаю, як я виходив. У нас всього двоє було, я тілосложенням не маленький, та людина, що зі мною заходила, п'ятдесят вісім років, мене б теж не потягнув би. На машині заскочили хлопці, дякую, вивезли. На стабік я ще повню, а далі я мені вже під наркозом, повню, з якоїсь лікарні вивозили, то звідки, що воно, на Дніпро, з Дніпра вже на Рівно відправили. Нормально лікували, врачі приємні, реабілітологи хороші. Трошки заставляли, ну, самі розуміли, що нам воно потрібно, якщо хочу ходити. Зараз ходжу, багато хто не, не, не замічає, що в мене його немає. Протез, протез є. <laughs> Ну, протез воно там не йде, а ортез. Ну, ходжу більш-менш нормально. Пробувати буду далі служити. Получиться, то буду, ні, то буду списуватись. Поки я думаю, десь в П В О піти мобільну групу. Там більш-менш бігати так не треба. Ну, понятно, повинні йти, бо як не ми зараз, то вони прийдуть туди далі. Все одно рано чи пізно, либо на них будеш воювати. Зараз вони ці території, що взяли, то зараз вон, ті хлопці за них воюють вже.
Йти треба воювати.